Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Отож, карта дня для нас. Ой, старший аркан нуль. Так, що в нас на дні колоди? Четвірка пентаклів. Який гарний. Який гарний дурень тут. Вільний, легкий, відкритий. Ну, що таке нуль? Нуль – це все. Все, що ви хочете. І старший аркан – це важливо. Перед вами відкриті двері. Перед вами відкриваються нові можливості, нове бачення, новий шанс, нове життя, обнулення. А вже, ну, що це буде для вас? Дивіться, самі підставляйте самі, кожен під своє життя, під свою сферу життя. Це може бути як глобально переїзд, так, нове життя, нові люди в вашому житті, нова робота, нові стосунки, ну і може бути нова зачіска, нове, нове бажання, нове розуміння, от оновлення, таке як переродження. І що це буде конкретно для вас? Дивіться вже самі, підставляйте. Дивіться, яка тут магія. Коли... Будьте сьогодні лег... легкі на підйом. На дні колоди що в нас? Четвірка пентаклів. Це карта того, чим я володію. Можливо, ви підрахували свої статки, і ви розумієте, що ви собі можете дозволити. І ви вирушаєте в подорож, ви кудись переїжджаєте, з'їжджаєте, ви купуєте, можливо, нове житло. Ви запланували е, новий старт в бізнесі, наприклад, так? Або ви міняєте свій стиль, опираючись на те, що ви маєте, чим ви володієте. А можливо, це е, ваші цінності, ваші таланти. І ви зрозуміли, що ваш талант можна розвивати, проявляти, або вам запропонували от щось нове, пов'язане з ну, роботою якусь, так? І ви з радістю, з легкістю йдете проявляти себе, розвивати себе. Ну, тобто четвірка пентаклів – це про ресурси, якими ми володіємо. Чи це гроші, чи це наш особистий ресурс, наші таланти, наше вміння. Ну, чудовий сьогодні день. Дивіться, що я щойно побачила, що в руці в неї. Якась чарівна квітка. Можливість. Те, що вам буде допомагати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Ой, ну, четвірка пентаклів допоможе. Допоможуть наші ресурси. Ну, те, що я щойно сказала, тому що ми опираємося на свої можливості фінансові, на своє вміння, на свої таланти, на свої знання. І завдяки тому вирушаємо в подорож, нове життя, чи куди ця подорож вас приведе. Допоможуть гроші або ваші ресурси. Те, чим ми володіємо. Що буде заважати? Король мечів. Король мечів – дорослий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс, буде заважати, можливо, своїм повчанням. Своїм, ну, він буде е, говорити свою точку зору, своє бачення, нав'язувати, можливо, переконувати, що так не роби, туди не йди, е, так погано, так невигідно. Ну, але це ваше життя, це ваш вибір, це ваші можливості, а не його. У вас також є своя голова на плечах. Ну, можливо, фахівець. Так, можливо, це стосується отут вас здоров'я, що ви вирішили спробувати якесь інше лікування. Артель... Ант... Боже, не можу вимовити слово. Альтернативне.
Так, і лікар вам говорить, ні, так не можна, потрібно дотримуватися того, не можна зупиняти, або навпаки, не, не, не міняти, або я вам е, назначив лікування, його потрібно дотримуватися. Тобто він буде щось вам говорити те, що не співпадає з вашим розумінням, з вашим баченням. Можливо, це юрист. Так, якщо це стосується роботи, чи, ну, документів, переїзду, нового життя вашого, ви щось міняєте і радитесь з юристом, і він вам також радить цього не робити, або ну, щось якось так, як вас не влаштовує. Ну, тому підставляйте вже. Тому що я не думаю, що буде заважати ваша така енергетика планування, тому що ні, не схоже, щоб ви собі самі заважали. Тому, швидше за все, це чоловік. Ну, вже хто він вам, підставляйте. Знаєте ви його, ваша половинка, ваш батько, ваш дідусь, дорослий, сорок п'ять плюс. Можливо, це на роботі ви пробуєте нову, щось нове втілити. А це керівник, який не, не, не погоджується. Ну що ж, заховаємо його так, щоб не заважав такі ось таку, так радісно нам йти в щось нове. З радістю і з легкістю, так, пам'ятаєте? Карта повітря, і тому обов'язково має бути легкість, але не легковажність. Тут людина, вона відчуває, відчуває оцей вітер, куди він її несе. І хоча, бачите, тут вже е, немає далі куди вставати, прірва, так, перед ногами. І е, ну, відчуття, що от вона зупинилася, вона розуміє це. Або навіть, от подивіться, як майже вже відірвалась від землі. Вона це перелетить. Дуже такі магічні карти. В кожній карті <laughs> твориться магія. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Тому що все ж таки старший аркан може програтися для нас неспокійним днем, тому будьте уважні, обережні. Я бажаю вам сьогодні бути легким на підйом. Я бажаю вам удачі. Я бажаю вам нових, нових вражень, нових відчуттів, нови, нового бажання, нового того, що куди, що у вас сьогодні нове буде в житті вашому відбуватися. Я бажаю, щоб це було для вас максимально приємне, позитивне, щоб все було легко.
не створювало вам ніяких проблем і не обтяжувало. Щоб ви отримували від задоволення, від цих змін, від нового вітру, який вірветься в ваше життя сьогодні. Ну що ж, мої любі, люблю, обіймаю. Гарного дня, позитивного настрою. З радістю приймайте все, що пропонує сьогодні доля нам, все, що війде в наше життя. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Вподобайки, будь ласка, ставте. Хто не з нами, підписуйтесь. Почуємося, па-па!